Півроку добиваємося.
Е, Ми вже наслухані всім, що відбувалося в нас тут, і те, що відбувається останні роки. Ви, ваш безпосередній е, шеф Федорчак, ви так нічого не зрозуміли, для чого була революція, за що, е, як відбувається захист територіальної цілісності, ви не зрозуміли цього. Тому вам подарунок, як знак вашої тут кошельок, щоб вам було, він був завжди пустий на ваші пенсії, це раз.
Їде, будь ласка.
Друге, лист бумаги. Ви не думаєте, що вам це так буде, що ви порішали між усіма і ви будете далі працювати. Рапорт.
І ми вам таку символічно хочемо вручити таку ленточку,
І третє. Випускний дві тисячі шістнадцятий рік. Для вас він стане
щоб стало символічним для вас, так.
кінцевий.
Ми вам її вручаємо. І з останнім роком на службі, і щоб на ваше місце прийшли гідні люди, які будуть розглядати цю посаду не як засобом особистого збагачення, а як тую, щоб служити своїй батьківщині і робити її дійсно безпечною, гідною, багатою і гарною.
дві тисячі шістнадцятий рік для вас випускний в Д С Н С. Досить прикривання і всього. Ви будете зараз розказувати сказки, ви нічого не, не причетні до чого. Хочете про сказки, ми зараз розкажемо, кому ви купували квартири, яким баришням. Хочете цього, будемо розповідати. Схеми, яких ви участвуєте, які ви маєте відношення. Вже досить, може, цього.
Де, де ваше житло?
Вас сильно цікавило, де ваш заступник Шаповалов, де?
Скільки воно коштує?
Хто вас цікавить сильно, де я ходжу, чим я живу, так я готовий відповісти.
Комментую, потому что для меня, ну, ну что сказать, знаете, у каждого, когда ж.
Тому що в мене, кажуть, відсутня гідність, я займаюся корупційними схемами в системі Д С Н С, і мені по барабану те, що була революція, по барабану те, що йде війна, по барабану Україна.
Арсений Михайлович,
Я дбаю про свій карман і карман Федорчака.
ну, ну,
От оце, от давайте так і
Ні, ну ну не
ну,
говорити.
тільки ж Федорчака.
ну давайте, ну голословные такие вещи, которые вы говорите и
Вони.
Які?
пишете, и пишете в интернете, ну, ну как бы оно ни к чему, оно.
Шановні, голословні речі я от